Таку гарну погоду ви всі зібралися оперативно і гарно. До Зорянської сільської ради сьомого скликання обрано 26 депутатів. На позачергову 19-ту сесію сільської ради сьомого скликання прибуло 18 депутатів. Відповідно до пункту 12 статті 46 Закону України «Про місцеве самоврядування в Україні» пленарне засідання сільської ради правомочне вирішувати питання. Відповідно до пункту 2 статті 46 Закону України «Про місцеве самоврядування в Україні» позачергову 19-ту сесію Зорянської сільської ради сьомого скликання пропоную відкрити. Хто за те, щоб розпочати роботу позачергової 19-ї сесії, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Не взяв участі в голосуванні? Одноголосно. Дуже дякую. Позачергову 19-ту сесію Зорянської сільської ради сьомого скликання пропоную відкрити.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, в роботі нашої сесії беруть участь члени виконавчого комітету Ельдон Сергій Анатолійович та Рибчок Ігор Святославович, наш юрист Олена Володимирівна, заступник сільського голови Мирослава Петрівна Манюлик і Олександр Євтушок, інформресурс «Зоря Інформ». Кореспондент, я так розумію. І Анатолій, так, Дягель. Так. Шановні депутати, на сьогоднішню позачергову сесію виносяться наступні питання: про призначення тимчасового виконуючого посадових повноважень сільського голови Зорянської сільської ради. І друге питання різне. Чи будуть зміни, доповнення до порядку денного?
Будуть доповнення. Внесіть, будь ласка, в порядок денний питання номер 2, що Ну, воно виникло буквально сьогодні про передачу
Записуємо. Про
електро, зараз вам скажу. Зараз хвилинку.
Зовнішніх електромереж.
Да, зовнішніх електромереж.
Про передачу.
А, ні, можливо, не про передачу, правильно воно не буде. Наскільки я розумію, ситуація в тому, що зараз ОСББ утворюється. Я просто поясню, зараз сформуємо разом думку. Утворюється ОСББ, і мережі є зовнішні, внутрішні, будинкові, які передає сільська рада на баланс ОСББ. Передають?
Ні, Сергій, не так.
Ні, слухайте.
На даний момент готується головами ОСББ акти розмежування, тому що ми вже створені, і беремо на баланс, ну, ті, що положено для ОСББ комунікації.
Да.
Складається така ситуація, що випливає з того, коли ми почали робити акти розмежування, виникає ситуація таким чином, що Рівнеенерго говорить, що підстанція – це на їхньому обслуговуванні, <clears throat> а кабель і ваші внутрішньобудинкові мережі ОСББ беріть собі на баланс. Згідно закону України по об'єднанню багатоквартирних будинків, ОСББ має право взяти на свій баланс тільки внутрішньобудинкові території. Тобто цей кабель, який йде від підстанції до щитової у будинок, він на даний момент виходить безхозний, він мав би в когось рахуватися на балансі. Він на даний момент безхозний. Тому і нам ж не можуть зробити акти розмежування, не можуть утворити між КП і внутрішньобудинковими безхозний провід лишить. Тому згідно, я підійшла в сільську раду і по правилу має Зорянська сільська рада взяти як безхозне собі на баланс. Далі технічна документація виготовлюється того, що нічого немає. І далі сільська рада ну, веде переговори чи передає на баланс тому чи іншому підприємству, яке буде займатися обслуговуванням цього кабеля.
Обслуговуванням.
А він же буде, в свою чергу, якщо це візьме, якщо вдруг візьме Рівнеенерго, то це воно буде. Якщо візьме, наприклад, в таких установах інших сільських радах, де державне підприємство є комунгосп, то воно на балансі цього комунгоспа, ну, державного. На даний момент у нас такого підприємства нема, тому сільська рада буде це питання вирішувати, скажімо так, по ходу. Для початку в неї будуть інші питання, які треба вирішити. Тому в цей порядок денний треба внести Ой, навіть не знаю.
А лічильник де стоїть?
Дати згоду.
Ну, трансформатор, якщо будеш в будинку.
Зоряна Анатоліївна.
Давайте сформуємо.
Я вам перший пункт дала. Дати згоду.
Дати згоду на прийняття в комунальну територіальну Да, у комунальній власність територіальній громаді Зорянської сільської ради безхозних кабельних ліній електропередач до багатоквартирних будинків в селі Зоря та в селі Горлище.
У комунальну власність.
Сереж, ну, лічильник стоїть в будинку.
Дивіться, лічильник стоїть в будинку
Ну, то до лічильника все ж їхнє.
До якого лічильника?
До лічильника.
Зовсім не так.
А чому?
Тобто формується така ситуація, що в свій час я пояснив декільком людям, що кабель, щось трапляється з кабелем, комунгоспа немає, ремонтував обленерго, бо споживачі страждають його, які заключені прямі договори. Все остальне вони гарненько поспіхали на рівні держави, на сільські ради, на комунальне господарство, на підприємства. В Рівному якось це централізовано, ці кабеля на баланс обленерго. По інших населених пунктах така тенденція по всій Україні.
То це вони хитро зробили.
Вони зробили, що вони не відповідають.
Я не можу зрозуміти, якщо їй вистачає відповідальності, наприклад, обленерго, йти міняти лічильники на площадках і тому подібне, це контролювати, я не можу зрозуміти, що це за, вибачте мені, те, що їм. Я розумію, чому вони відмовляються. Тому що це весь час буде якась проблема. Проще в щитовій глянути, що там, чим рубати і шукати, копати цей.
Дивись.
Так.
У нас випадок був такий самий.
Щось мені не подобається така ситуація. Або це породжує для того, щоб посередник якийсь появився.
Ти платиш за товар. Вони розмежувалися. Є точка продажу, тобто ти платиш за товар електричну Все, по лічильнику.
По лічильнику. Ну, все.
Вони
Ну, такі ж питання.
Не беруть.
платять за товар. За товар
Юрій Миколайович, всі ОСББ не можуть заключити договір, поки не буде акту розмежування. Вони кажуть, нам все рівно, згідно закону ми його не беремо. Або ОСББ бере, або Зорянська сільська рада на даний момент. ОСББ не може взяти.
Вони монополісти, вони роблять, що хочуть.
Це от що мені сказав, що це монополіст.
Яка?
В Тернополі таким чином.
Такі умови.
Вони
А ти зробити нічого не можеш.
Які займаються
Да, вчора з Максимчуком говорили на цю тему.
Вони поробили, вони працюють. У нас вони от футболі по максимуму. Не знаю, така в нашій області.
Те, що їм не потрібно, вони футболу, те, що вони бабки можуть брати.
Немає, да. Ну, а висновок які? Ми змушені
Вони обслуговують високовольтні кабеля між підстанціями.
Да,
Все, це їхнє. Бо тому що там зона відповідальності зовсім не така, як
Потім сільська рада скільки бабок буде викидати.
А потім
Ще якщо безхозний, треба річ, а чого не передавати
Якщо воно безхозне,
А чого?
Шановні,
А скажи мені, Юрій Миколайович, я голова ОСББ.
Скажіть мені, навіщо мені цей кабель, щоб я його обслуговувала? Я піду по людях, і якщо там щось лопне, збирати гроші, бо на нього треба, ви розумієте, по-перше, по-друге, це відповідальність.
Ні, ну, по-перше, якщо він лопне, то все одно люди не зреагують так швидко, прийдеш в сільську раду, і сільська рада що буде виділяти кошти. Але просто
Ні, не одна. Це балачки, ні один голова згідно закону не візьме.
А чого має бути сільська
Мало того, одна кабельна лінія, один кабель іде, да?
3 на 4 будинки.
3-4 будинки. Як це має бути обумовлено, якщо навіть теоретично ОСББ захотіло би взяти? В центрі є 7 ОСББ, а 9 будинків без ОСББ. Як це має бути? Це має один бути хтось відповідальний по всіх цих кабелях. Це по-перше. По-друге, ми вчора обдзвонили і Оліфера Сергія, ми і до Пінчука, ми обдзвонили всіх голів ОСББ Рівного. Ніхто в Рівному не згідно закону скинули закон, цивільно-правовий кодекс, скинули нам все, що ми не повинні в наші мережі тільки внутрішньобудинкові. От ними ми й будемо займатися. Нам достатньо і цього буде.
Зоряна, кабеля, які йдуть до будинка, наприклад, вашого 52-го, вони йдуть по вашій землі?
Так.
ОСББ?
Не тільки. По трьох, по чотирьох, по прибудинкових територіях.
По всій.
Починається від станції.
Практично по Частково по нашій, частково можливо.
А знаходиться щитова.
Один кусочок.
А частково по землі Зорянської.
А щитова виведена за межі. От мені надали великий кусок землі, да, от мені надали оце ігрову
Окремо земля стовби,
Так, є лінія, є ПЛ є,
площадку з виведенням і чуть-чуть, щоб доїзд був для енергетики. Оцей кусочок мені виключили, того що воно дано в оренду для Рівнеенерго. Вони мені ж не можуть його передати.
Ну вони ж теж є приватна структура, значить, ви їм оренду давали на якийсь термін?
Оренду давала Зорянська сільська рада.
На який термін?
Правильно, а вона нам не віддає цей кусочок.
Щорічно ми даємо дозвіл на оренду опор, які стоять на нашій землі, вони не платять.
Ну, я розумію.
Даємо на цю землю.
Ну, доходить до маразму.
Тут нюанс такий.
Якщо вони, значить, сільська рада нехай тоді оренду їм виставляє вищу, щоб перекривати потім.
Знаєте, як у Фасілові?
Ні-ні.
Вони передали державному підприємству Комунгоспу. Комунгосп, в свою чергу, звернувся до Рівнеенерго, і Рівнеенерго відшкодовує за транспортування електроенергії для споживачів. Тобто вся електроенергія, яка йде по цьому кабелю, вона, але
До чого я веду,
Ми пізніше
для того, щоб це було, треба для початку виготовити документи, яких ні в кого нема. Рівнеенерго у нас нічого нема. Виготовити документи, побачити, скільки його є, і тільки тоді з цими документами вони можуть виставляти претензії для Рівнеенерго.
Получається, Зорянська сільська рада дала добро в оренду під ці щитові. А потім, якщо це на баланс візьмуть сільська рада, сільська рада получиться і за те, що дала тобі в оренду там щитову, то ще буде платити за ці комунікації до будинків. Ну це маразм.
То виходить, обленерго буде заробляти на цьому кошті, а сільська рада повинна в аварійних ситуаціях платити за ці.
Ну, так і
Правильно.
Зорян, то я розумію, що його треба взяти на баланс, що воно не буде в повітрі висіти.
Правильно, то другий етап зробити документи, третій етап передати його відповідній якійсь організації на обслуговування.
А далі механізм, як його зробити, можливо, так, щоб вони відшкодовували нам за транспортування енергії.
І та організація хай.
Організація не візьме. Зорянська сільська рада тільки може взяти з обленерго, тому що обленерго.
Це питання ставимо, а вже далі будемо обговорювати.
Да, я говорю, що Давайте ми його внесемо, як сформувала Зоряна Анатоліївна це питання, і вже ми майже його половину обговорили, але прийдемо до якогось.
Ні, воно сільська рада зобов'язана. Дати згоду на прийняття до комунальну власність територіальної громади Зорянської сільської ради безхозних кабельних ліній електропередач до багатоквартирних будинків та селі Голиші.
Ну, газету не треба подавати На рік. Якщо безхозна, то не порушуєте, приймаєте таку суму. Звідки ви знаєте?
Вони беруть мережі.
За рік,
Того, що ми були в Рівнеенерго.
Ну,
рік проходить, чи не появився хазяїн, тоді ще ми
Зараз ми
Ви розумієте про те, що нам відключать в підвалі і в будинку світло?
Давайте ми включаємо це питання, так? А далі обговорення, вже ми майже половину його і обговорили. Так, не потім, так, пропонуємо. Таке.
А тепер така ситуація складається.
Чи будуть якісь ще інші доповнення, зміни із тим, що Зоряна Анатоліївна внесла до порядку денного? Вона сформувала це питання, озвучила.
А що нам?
Більш ні в кого немає доповнень до порядку денного. Тому давайте проголосуємо. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, не взяв участі в голосуванні. Дякую одноголосно. Так? Шановні депутати, для ведення протоколу комісії нам, сесії нам необхідно обрати секретаріат сесії. Є пропозиція обрати секретаріат у складі трьох чоловік. Прошу проголосувати. Хто за те, щоб обрати склад президії у складі трьох чоловік? Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, не взяв участі в голосуванні. Тепер щодо персонального складу. Пропоную такого. Пропоную Дарморос Микола Іванович.
І Галина Миколаївна.
Галина Миколаївна і напроти
Галина Миколаївна обов'язково.
Да.
Галина Миколаївна протокол.
Там далі нема раді.
І Дячук Саша.
Дячук, так.
Хто за?
Хто за? Давайте проголосуємо. Проти, утримався, приймається одноголосно. Шановні депутати, перш за все, чим перейти до розгляду першого питання, я не маю права сам вести. Я пропоную обрати головуючого на наших зборах щодо порядку питання про призначення тимчасово виконуючого посадових повноважень сільського голови Зорянської сільської ради. У кого які будуть пропозиції?
Сокол Зоряна
Сокол Зоряна Анатоліївна. Зоряна Анатоліївна, будь ласка, далі ведіть нашу сесію. І там регламент може.
А це, що у нас, Михайло Михайлович, роздано, ми не будемо вносили поки що.
Це виконком.
Це виконком вчора, це листи вчорашнього виконкому.
Це вчорашній виконком.
Це вчорашній.
Це вчорашній. Ні.
Це затверджує виконком. Виконком затвердив, сесія не займається тарифом.
Ви мені перше
Ви можете це обговорити, ви можете його відмінити.
Ви мені дали.
Але прийняттю рішення по тарифах
Так, шановні депутати.
Ні, то вже зміни.
прямий виконком.
А де перше? О, да.
Перше, та далі.
В нашому порядку денному перше питання про призначення тимчасово виконуючих посадових повноважень сільського голови Зорянської сільської ради. Ну, згідно закону, ми вже процедуру цю проходили неодноразово, згідно закону виконує повноваження має право секретар Зорянської сільської ради. Тому згідно постанови, Олена Володимирівна, ви, да? Згідно ухвали, да, ознайомте ж депутатів.
Ухвала про відсторонення обвинуваченого від посади та покладення обов'язків від 11 січня 2017 року колегія суддів Рівненського міського суду Рівненської області у складі головуючого судді Рогозіна, судді Крижової, судді Діонісєвої, при секретарі Марченко за участю прокурора Войтюка, обвинуваченого Олійника та захисника Цуняка, розглянувши у відкритому судовому засіданні в залі суду міста Рівне кримінальне провадження про обвинувачення Олійника Михайла Михайловича у вчиненні злочину, передбаченого частиною 4 статті 368 КК України, вирішили. Ухвалили відсторонити Олійника Михайла Михайловича, працюючого на посаді голови Зорянської сільської ради Рівненського району Рівненської області, від посади голови Зорянської сільської ради Рівненського району Рівненської області строком на 60 днів до 11 березня 2017 року. Проект рішення від 12.01.2017 року про призначення тимчасово виконуючого посадових повноважень сільського голови Зорянської сільської ради. Розглянувши ухвалу про відсторонення обвинуваченого від посади та покладення обов'язків Рівненського міського суду Рівненської області від 11 січня 2017 року щодо відсторонення Олійника Михайла Михайловича від посади сільського голови Зорянської сільської ради Рівненського району Рівненської області строком на 60 днів, а саме до 11 березня 2017 року, включно, керуючись статтею 4 статті 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Зорянська сільська рада вирішила ухвалу про відсторонення обвинуваченого від посади та покладення обов'язків Рівненського міського суду Рівненської області від 11 січня 2017 року взяти до відома. Друге. Покласти тимчасове повноваження сільського голови Зорянської сільської ради на секретаря сільської ради Дяченка Михайла Михайловича з правом підпису всіх фінансових та інших документів, що стосуються організаційно-правової діяльності Зорянської сільської ради до 11 березня 2017 року включно.
Тому ставимо на голосування проект рішення, яке зачитала юрист ради, про надання тимчасово, Призначення тимчасово виконуючого повноваження посадових повноважень сільського голови Зорянської сільської ради, секретаря ради Дяченка Михайла Михайловича.
Про призначення.
Хто за?
До 11 березня.
Так, 11 березня. Згідно ухвали. Хто за? Так, всі за. Хто проти? Хто утримався? Хто не приймав участь? Всі за.
Ні.
А один не приймав участі. Значить, 17 депутатів за, один не приймав участь, рішення прийнято. Михайло Передаю назад.
Дякую. Дякую. Дуже вам вдячний. Я думаю, що оправдаю цю довіру. Ми з вами працюємо вже другий рік. Всі ті плани, які ми з вами виконуємо, намітили. Ну, звичайно, наш бюджет не дозволяє зробити нам більшого, але ми будемо надіятися на те, що будуть певні надходження, і ми зможемо виконати те заплановане на 17 рік, що ми запланували. Так. Шановні депутати, Зоряна Анатоліївна внесла пропозицію включити до порядку денного.